У багатьох країнах світу у неділю відбулися акції на підтримку Євромайдану. У США мітинги та автомайдани пройшли у сімнадцяти містах. На всіх акціях протесту учасники закликають міжнародну спільноту звернути увагу на українські події і вплинути на українських урядовців, щоб не допустити ще більшої ескалації конфлікту. Минулого тижня низка європейських та американських політиків назвала винною у радикалізації протестів в Україні владу і закликала обидві сторони до конструктивних переговорів. Українські урядовці в унісон повторюють, що кров в Україні пролилася через дії екстремістів. У рамках рубрики «Тема тижня» «Голос Америки» вирішив запитати вас, наших глядачів, як ви вважаєте, що призвело до радикалізації протесту в Україні? сімдесят відсотків з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, покладають вину на владу. чотири, три і два відсотки відповідно вказують на опозицію, зовнішні сили та радикалів на Майдані. І двадцять один відсоток респондентів сказали, що ситуація радикалізувалася, бо, бо увірвався терпець. Чимало з вас залишили коментар на цю тему на нашій веб-сторінці та у Фейсбуку. Процитую деякі з них. Винна влада, яка створила по лінії усіх міністерств корупційні ліфти для особистого збагачення, пише глядач, який підписався «Україна». За чотири роки жодної реформи, жодного закону, який би покращив життя простих громадян. Лише прикипіли до корита і сім'ї свої підключили, пише Валентина з Миколаєва. Такого цинізму влади я ще не бачив за усі роки нашої незалежності. Зневажаючи думкою простих громадян, влада змусила їх вдатися до більш радикальних засобів захисту своїх прав та свобод, пише Андрій з Черкас. Влада і криміналітет – сіамські близнюки, партнери у розкраданні країни. Думаю, увесь український народ покладає цю, проклинає цю нечисть. Майдан не напрошування, це не напрошування в Європу, це бажання жити як у Європі, а не як у московському ханстві, пише Сергій з Києва. Це були коментарі нашої онлайн-аудиторії. Про те, чому протести радикалізувалися, наші кореспонденти в Україні запитували перехожих на вулицях Києва. Ось що вони почули.
Но единое мнение может быть, что это действующая власть, которая полностью игнорирует требования народа, которая думает только о себе.
Єдина думка може лише бути – це діюча влада винна в ескалації конфлікту. Вона повністю ігнорує інтереси народу. Думають лише про себе.
Конкретно наш гарант Янукович, которому гораздо важнее его личная власть, его личные амбиции, его золотые унитазы, чем вообще э, мысли народа, чем его чувства, чем что бы то ни было.
Якщо конкретно, наш гарант Янукович винен. Йому важливіше його особиста влада і амбіції, золоті унітази, ніж думки громадян. І його посіпаки також винні, вся ця бандитська влада.
Якщо б дітей були пропустили туди вверх, Вони пройшли б, вони свої требування виставили, вдовлетворили їх, не вдовлетворили б. М, Якийсь би був результат от того, а якщо б не перегородили їм дорогу? Їм перегородили, і почалось з тієї сторони стрілянина. Хіба ж так можна, щоб сьогодні плачемо ми жінки, який день вже встаємо, плачемо і лягаємо, плачемо, що діток очі повиймали, щоб діток ручки подстрелювали.
Не винні.
Як президент винний, так і вважаю, що і наполовину опозиція. Тому що в неділю, коли люди вже прийшли і думали, що мають відбутися якісь дії, можливо, якісь рішення вони приймуть, або ж все-таки знайдуть той консенсус, на який довго чекали, ми не побачили нічого. Нам знову сказали, що люди, стійте, мерзніть, а ми так по п'ятнадцять хвилин приїжджатимемо сюди і розказуватимемо вам про новини. Тобто не можна казати, знаєте, що лише одна сторона, але вважаю, що більша провина все-таки президента країни. Тому що дозволити те, що зараз відбувається, і не піти на жодні поступки, а тримати всю ту саму команду, яка зараз є перед ним, і не йти ні на які поступки, це, мені здається, вже не те, що керівник держави, це звірство якесь.
А хто нами керує? Ті й винні. Ті, які керують, мають нести відповідальність за те, щоб було нормально і рівновага в суспільстві.
Не хотіли чути Майдан і не хочуть чути, і не хочуть чути. А треба все-таки до народу прислухатися, тому що владу обирав народ. І, то, і, і тому влада повинна на народа прислухуватися. Не повинні діти, не повинні погибати наші діти.
Дуже погано, що гибнуть люди, гибнуть наші діти, але я вважаю, що чи наш президент повинен вже одуматися, що робиться. Це дуже погано, що сталося, але ми з Майдану, ми стоїмо, ми віримо в перемогу.